У Дніпрі діє безліч гуртків та клубів, де можна безкоштовно вивчити українську мову. Так, у бібліотеці для молоді імені Свєтлова щочетверга можна зустрітись та вдосконалити своє знання мови.
В нашій бібліотеці діє український розмовний клуб. Ми його так просто називаємо – Український розмовний клуб. Він у нас збирається щотижня о четверг о 16 годині. Веде цей клуб наша давня партнерка, знайома, молода письменниця, філологиня Ірина Паську.
До клубу долучаються люди різного віку, а також вимушені переселенці.
До нас десь в травні долучилась жінка, вона з Маріуполя. І ви знаєте, так було чутливо це чути, коли вона казала, що вона загубила все в Маріуполі. У неї росіяни забрали все, але мову, вона сказала, вона не віддасть. Вона зовсім не говорила українською мовою. Але на сьогодні ми з нею зустрічаємось, вона вже вітається, вона вже дуже гарно говорить своєю рідною мовою.
Також у бібліотеці підвищився попит на українську літературу, особливо для дітей. Містян запрошують брати книжки, адже тут цікава колекція не лише класичної, але й сучасної української літератури. А долучитись до розмовного клубу можна щочетверга о 16 годині за адресою вулиця Старокозацька, 60. Попередня реєстрація не потрібна.